Діви, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на серпень 25-го року. Меркурій, планета спілкування, комунікації, передачі інформації, ходив і ходить по вашому 12-му будинку в ретроградному русі. Буде він там в ретроградному русі аж до 11 серпня. 12-й будинок – це у нас будинок підсвідомості, усамітнення якихось прихованих справ, і це дає вам якісь непорозуміння, пов'язані з минулим. Це змусило вас зануритися в себе, в свої внутрішні роздуми. Це давало вам можливість затримки в справах, <clears throat> що якісь вимагають комунікації, відчуття, що ви не зможете чітко висловлювати свої внутрішні переживання. Це не найкращий час для розкриття таємниць чи початку якихось нових проєктів, що і вимагають якоїсь повної ясності. Використовуйте цей час для самоаналізу, медитації, ведення щоденника відчуттів, турботи над своїми психологічними блоками. Вже після 11 серпня Меркурій розвернеться і вийде з свого ретроградного руху, і все, ситуація проясниться, вам стане легше усвідомлювати ваші внутрішні процеси. Венера, планета кохання, планета задоволень, планета грошей, до 26 серпня буде рухатися по вашому 11-му будинку. Будинок друзів, будинок груп, будинок людей по інтересам, довгострокових цілей, наших бажань. І це сприятливий час для покращення стосунків з вашими друзями, якимись однодумцями, <clears throat> реалізації проєктів, яких пов'язані з іншими, ви і інші люди. Ви можете відчувати більше гармонії в якомусь соціальному колі, коли ви і інші люди. І вже після 26 серпня Венера змінює сектор вашого гороскопа і переходить у ваш 12-й будинок, що може дати потребу вам усамітнитися, що може дати вам романтичні зв'язки, якісь з таємним шлейфом, які будуть вимагати конфіденційності. Особливо це сприятливо для розвитку співчуття або пропрацювання якихось ваших емоційних блоків. Марс, планета енергії, до 7 серпня буде рухатися по вашому першому будинку. Це будинок особистості і самовираження. І це дає вам величезний прилив енергії, ініціативи, рішучості, самовираження. Ви будете відчувати себе більш активними, більш готовими до дій, але Марс дуже така імпульсивна планета. І контролюйте свою енергію і агресію або бажання якогось подавити чужу волю в серпні, контролюйте себе.
Будьте уважні, як ви проявляєте себе. І вже після 7 серпня Марс переходить у ваш другий будинок, і у вас зміститься фокус на заробітках, на управління вашими ресурсами, управління вашими матеріальними цілями. Новолуння, яке відбудеться 25 серпня у знакі Діва, для вас є особливо значущим, тому що є ваш сонячний знак. І це потужний момент для початку чогось нового. По новолунню це завжди щось нове, і це дасть якусь вам ініціативу, пов'язану з вашою особистістю, з вашою зовнішністю, з вашим самовираженням. Вам захочеться подавати себе в цей світ по-іншому, по-новому. Оскільки Діва, це ви символізуєте порядок, деталі, покращення. Це новолуння символізує якісь нові ваші особисті цілі, новий образ вашого життя, турботу про себе, впровадьте якісь нові звички в своє життя, які будуть підтримувати ваше благополуччя. Це чудовий час для якогось перезавантаження і зосередження на собі. Дорогі діви, це був ваш астрологічний прогноз на серпень 2025 року. Обов'язково дивимося по знаку Сонцю, по знаку місяця і по знаку вашого асцендента.